Виконуємо нахили по одній нозі, вправо направлення на задню лінію бедра з акцентом на сідничний м'яз. Плюс працює стабілізація. Є. Ми фіксуємося, опорна нога під нами стоїть. Ми розподіляємо вагу на всю стопу, у нас вся стопа притиснута, ми в п'яточку не маємо перевалюватися, вся стопа буде притиснута і з акцентом на зовнішню лінію стопи. Тож, ось так. Далі ми відтягуємо, в першу чергу переводимо вагу на ногу опорну. Можемо цю на носок поставити, і звідси ми відтягуємо таз назад, стабілізуємо себе, іншу ножку відтягуємо вверх, руки йдуть попереду. Є. І звідси ми повертаємося назад. Паузу внизу можемо не робити. Це я затримався, щоб ви побачили положення. Коліно всередину не завалюємо. Оце всередину не завалюємо. Тримаємо або рівно, або трішечки пробуємо назовні його вести. І тримаємо в умі, що в нас коліно підзгинається за відтяжкою таза. І впрацьовуємо рух. Знайшли ідеальну точку опори. Можемо робити кожне повторення роздільно, приставляючи кожного разу носок, стабілізуючи себе. Кожне повторення роздільно, щоб ми вклалися, налаштували гарну траєкторію. І працюємо. Сідницею наче назад тиснемо. У нас не має бути отак. Коліно не має в нас вперед ось так уходить. Ні, це невірно. Це ви, значить, починаєте відразу вниз опускатися, в'їжджаючи коліном вперед. А вам потрібно через відтяжку назад зробити, а потім підзігнути коліно за відтяжкою таза. Можемо додатково цю ж вправу виконувати з додатковою вагою в іншій руці. Ось так. Наприклад. Теж певна дестабілізація буде. Або тримаючись за опору ось тут, виконувати рух вниз так же само.